Друзі, всім привіт! Так як я і обіцяв, розкажу в цьому відео, як я повернув свій канал після кражі сьомого вересня. Та саме головне, що повинні ви пам'ятати під час його повернення. Головне, пам'ятайте, що це стосується кожного користувача смартфона, адже у нас всіх є аккаунт Google, на якому зберігається особиста інформація. Порада всім: пройдіть двохетапну аутентифікацію та скористайтесь всіма порадами від Google стосовно безпеки вашого аккаунта. Так давайте вернемось до моєї проблеми та шляху її вирішення. Як це сталося? Мені на телефон прийшло повідомлення від Google, що я три хвилини назад змінив пароль для входу в свій аккаунт. Ну, зайшовши в телефон, я, звичайно, постарався ввійти в свій аккаунт, який мені вже писав, що для того, щоб зайти, я маю ввести пароль. Ввівши пароль, пароль був недійсний. Нажимаю на кнопку е, другий спосіб, другий спосіб телефон. В кінці е, останні цифри телефону вже були не мої. Тобто замінений телефон, е, замінена резервна електронна адреса, потім я вже впевнився в цьому, що електронна адреса теж була замінена. І поставлений е, код вісьмизначного числа, який я не ставив точно, який я теж не знав. Значить, і в кінці, коли я вже спробував зайти, Google мені написав, що е, значить, я не я, хата не моя, коротше, тудим, сюдим, сюдим, тудим, аккаунта немає. Був шокований ще більше, коли зайшов на YouTube канал. Ім'я та логотип каналу було змінено. Через хвилин двадцять була назначена пряма трансляція. Е, Зайшовши потім на пряму трансляцію, перше, що я зробив, накидав з декількох аккаунтів з дітьми разом скарг. І з часом канал було заблоковано. Що прийшло мені на другу електронну адресу, тому що вже заходив з другого аккаунта, що цей канал заблокували. Зайшовши в YouTube, ми подивилися, значить, каналу вже повністю не було, такий начебто канал не існує. І тут почалась жара по відновленню каналу. Писав, Е, ну, куди тільки міг написати. Головна проблема у відновленні аккаунту, що е, прямої підтримки зразу ти не можеш знайти, значить, е, підтримка для е, аккаунтів е, в чаті є тільки для YouTube аккаунтів, є в чаті тільки для монетизованих каналів, а так як він в мене був єдиний і його вкрали, написати напряму я не міг. Є всякі форуми, куди я писав, це безрезультатно, відгуки там писав, ніхто не відписував. Значить, це продовжилось чотири дні, поки я не подивився одне з цікавих відео, як відновити YouTube канал. Ссылку, яку я прикріплю зверху ось на відео, щоб там детально чоловік розказує, які є шляхи відновлення. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Значить, Один з варіантів мене зацікавив, це був Twitter. В Твіттері є канал YouTube, куди можна напряму написати, і спеціалісти мають вам відписатися по вашій проблемі. Що я і зробив? Значить, написавши в Twitter, ну, не пам'ятаю, скільки часу пройшло, написали мені все-таки, я не знав, куди точно писати, і я написав це в, будемо так говорити, в ленту Твіттера. О, це повідомлення бачили всі. Потім мені написав YouTube, тому що там потрібно ставити, напишу на екрані, що потрібно ставити, це логотип каналу Twitter і ваше повідомлення. Мені написали, що напишіть, видаліть це повідомлення, тому що тут знаходиться ваша особиста інформація. Ми будемо переписувати в особистих повідомленнях. Що я зробив? Видалив те повідомлення. Мені спеціаліст написав в особисті повідомлення, ми почали переписку. Запитали в мене, значить, яка проблема, який U R L адрес каналу, значить, ну і багато запитань. Якщо це когось стосуватиметься, ви будете їх знати, тому що це все поступово і розказувати про це, я думаю, не потрібно. Значить, день переписки дуже е, мене вразило, що спеціалісти швиденько в Твіттері мені відписувались. І в десь півдня, як ми попереписувалися, попросили мене надати електронну адресу, на якій я буду завжди на зв'язку, і вже продовжити спілкуватися через електронну адресу. Я її, звичайно, надав, і спілкування по електронці продовжилося ще півдня, то є до вечора. Вечором мені надіслали лист, таку анкету, на яку я маю зайти. Я, звісно, зайшов, увівши потрібні, значить, паролі і там дані. О, і указав всі дані, які я пам'ятаю. Значить, що саме головне, ну, там потрібно такі було вказати дані, яких я точно не пам'ятав. Це ай ді AdSense платіжної системи, ай ді каналу. ай ді AdSense я там поставив нулі, в техбезпеку написав я, що, що я зр-, що я так і зробив, тому що я не пам'ятаю. О, вказавши всі свої дані, там мак-адреси, з яких я пристрою входив, е, на мій аккаунт, е, ну, пройшло хвилин сорок і мені вернули м-, мої сервіси Google, е, но тільки не аккаунт Google, тобто, вибачаюсь, YouTube, не канал YouTube. Тому що канал YouTube ми самі заблокували, він був відсутній. Значить, Все повернули, Google Фото, все, всі платіжні системи повернулися, значить, все перевірив, все замінив, паролі, ну, всі безпекові ці дії, які потрібно зробити, зробив. І з того всього зрозумів, що вся інформація була на місці, і головною ціллю е, шахраїв був мій канал е, YouTube. Значить, і тут знову ж пішла карусель. Е, три дні я писав на ту ж саму електронну адресу, на англійській мові, на російській, української не підтримую, тільки українську, англійську, російську, там, іспанську. Ну, для мене було так, або на російській писати, або перекладачі на англійську. І так, і так пробував, два дні ніхто мені нічого не відпис-, не відписував. Поки не зайшов в довідку е, Ютуба, там є така сторіночка, е, і знайшов таку, е, будемо сказати, сторінку, е, зв'язатися з нами, і там є чат. В чаті почав переписуватися з фізичною особою людина, яка представилась е, Лена на російській мові. Там була переписка, написано було Єлена. Значить, і чітко запитувала мене там, саме перше питання, це, ну, так як я вже аккаунт свій повернув, саме перше питання, скиньте мені, будь ласка, силочку на любе ваше відео з вашого каналу. Звичайно, швиденько їх скинути не зміг. Вона мене попросила електронну адресу, на яку вона може писати. О, це була моя основна адреса. І ми почали переписку вже з нею ж в, в електронній адресі. Ну, пройшло десь так само півдня, і до вечора мені канал повністю повернули. Прийшлося самому міняти, значить, ім'я на своє назад, логотип і всю інформацію. Всі відео були закриті. Пряма трансляція, ну, прийшлось мені їхню ж пряму трансляцію, там півтори години було видалити. Е, що ще там такого цікавого? Ну, от і все, отак повернувся мій канал. Е, головне, е, значить, не нехтуйте ніколи е, порадами від Google по стосовно безпеки каналу, е, аккаунту, каналу. О, всі безпекові ці дії, які потрібно зробити і можна зробити, виконуйте. І я думаю, проблем ніколи не буде. Що я точно впевнився, що мені здається, якщо ви все правильно робите, канал чи аккаунт ваш ніколи від вас не має е, ну, десь подітися. І якщо таке станеться, я думаю, на сто процентів він вам повернеться. Всім всього найкращого, слава Україні! Всім до побачення!